Мої вітання, любителі футболу. Ну що ж, як завжди, за традицією, я вже утеплився, втеплився, як міг, і це черговий випуск в роздягальні на футбольному полі з Мамчуром Романом. І це вже восьмий ігровий тиждень, якщо мені не зраджує пам'ять і не зраджує лік, лічба тижні в рамках К С Л, адже вони для когось тягнуться дуже-дуже довго, а для мене тягнуться дуже і дуже швидко. Поїхали ви з найулюбленішого формату гравців, які виступають в п'ять на п'ять, і це не дивно, п'ять на п'ять, чотири універсала плюс один воротар. Фортуна Т Л Т відкрили в нас шикарнішим просто поєдинком три чотири. Т Л Т все ж таки виборює три бали, але вилучення для Шульги і знову пропускатиме лідер команди декілька, а можливо й одну зустріч. Все з рішенням контрольно-дисциплінарного комітету. Red Family У Л К дев'ять чотири, два матчі чекало для Red Family. Одну гру вони відпочили, подивилися за поєдинком Крила столиці. Інваспорт три шість, і Ганич все ніяк не може в серії А в еліті п'ять на п'ять футболу ніяк не може знайти ось цю переможну стежину, на неї стати і побігти, почимчикувати по три бали щотижня. Red Family за дві зустрічі має ще прекрасніший просто збір. Спочатку програли У Л К, як ми вище зазначили, дев'ять чотири, а зараз програють дванадцять шість команду Інваспорт, які із шести балів набирають всього три за вихідні. Гріфін Тельбін три два рахунок, вольова перемога, гол забитий від Магда Олександра на тридцять шостій хвилині зустрічі, два нуль Гріфін перемагав, а потім двічі пропустив, а Магда вивів команду вперед, і три бали відійшли до червоних кошенят. Катетер Кристал, рахунок три один, нічия. Нічия на рахунку. А, за рахунку чотири чотири Емпайр та Кец Гомін же не змогли навіть жодного голу забити команді С М Г Гора. нуль шість майорить на табло. Old School Linkos два три рахунок. І це може означати лише одне. Лінкос, враховуючи досить і досить незручний, напевно, все ж таки для них час, але знайшли в собі сили е, здобути Перемогу. Де-факто обігрує Рескерс, де-факто, які минулого туру приїхали у п'ятьох і майже зуміли заробити очки, але на цьому тижні збір був більш-менш прекрасний. Дмитро Дорохов феєрив у цій зустрічі. Дійсно, Дмитро Дорохов найкращий гравець, і Дмитро Дорохов, забігаючи наперед, якщо я не помиляюся і не зраджує мені пам'ять, потрапляє до збірної туру. Андердог, Рівасталь, рахунок два три, Сансей Енерджі три два. В зворотньому напрямку обмінялися, помінялися, і сонячна енергія перемагає колектив із номінально Чернігова. В неділю, в неділю відбувалися в нас інші зустрічі на іншій локації, але битва була а, набагато цікавіша і така сама запекла. Лідер проти Монте Київ три два рахунок, і лідер е, проявив себе по-лідерськи. Перемагали з рахунком один три, в кінцівці пропустили, тобто, можна сказати, особливо без проблем. Переграли суперника. Спалах чотири один, група здоров'я, групу здоров'я, даруйте, переграє Нодар Кацитадзе, дещо підсилившись, Нодар Кацитадзе оформлює дубль, і це одна з його перших ігор за Спалах, але я впевнений, що Нодар надовго залишиться в команді Сергія Козака. Динамо Відрадний просто знищує Пушку Б з рахунком вісімнадцять один. Ви тільки уявіть, це кожні дві хвилини м'яч потрапляв до сітки воріт. Атлант проти Фенікса шість два, Чикаго Фанвейк три три. І насправді два голи. Два голи ми побачили в період із тридцятої по сорокову хвилину по одній в команді. Тобто рахунок три три повністю, повністю закономірний. ес ка три, дещо відпочивши, дві гри хлопці відпочивали два тижні, вони е, намагалися якось набратися сили енергії. Це вдалося, адже програють вони Київ Юнайтед вісім п'ять, гольова ферія, яка не подобається, як я повідомляю тренерам, але завжди подобається вболівальникам і пересічним громадянам, пересічним вболівальникам, телеглядачам, ну і, власне, мені особисто. Чемпіонс Київ Самурай — це заключний тур, а, заключний поєдинок восьмого туру чотири два. Насправді вже дещо прохолодно, тож не дивуйтеся, я думаю, всі, хто зіграли на вулиці, знають, що таке неділя, двадцяте жовтня. чотири два, і ми переходимо до а, турнірних таблиць, яких ви бачите, як завжди, на власних екранах. Гріффін очолює п'ятнадцять із п'ятнадцяти, все максимум, червоні кицьки. Юрій Храмцов, Магда чимчикують на потязі, просто вриваються у переможні серії, переможні матчі. Red Family, друга сходинка, і впритул, впритул наближа-, наближаються до першої позиції. Різниця в два бали. Рескерс ідуть третіми, Тельбін З Інваспорт поділяють четверту сходинку, де-факто теж поруч, у них теж шість балів, у ел ка три очки, а крила, крила столиці поки без балів, і ми про це говорили. Серія Б тут значно все цікавіше, адже якщо серія А, серія С, серія Д, вони, це лише для них п'ятий тур, то в серії Б вже закінчився восьмий. Лідер не змінює лідерських позицій, не здають вони лідерські сходинки, лідер грає по-лідерськи, сім перемог, одна поразка, двадцять один набраний бал із двадцяти чотирьох можливих. Група здоров'я на другій позиції, Спалах дихає в спину, як ви розуміли, очне протистояння, центральний матч туру, чотири один закінчився Спалах між групою здоров'я та пекельними хлопцями Сергія Козака. Фанвейк на четвертій позиції, Динамо Відрадний йдуть п'ятими, шостими Атлант, Чемпіонс Київ, а позиція з номером сім, Монте Київ дев'ятими, Самурай перед ними, Чикаго, Фенікс, Київ Юнайтед, ес ка три, ну і Пушка, Пушка без очок. Серія С, швидко пробіжимося, адже ви все і так бачите, Катетер п'ятнадцять, ес ем ге тринадцять, Т Л Т десять, Кристал шість, Сонячна енергія номер п'ять і шість балів в активі, які в попередниках. Десна Чернігів три очки, Фортуна і Гомін поки що без очок. Гомін взагалі не забив в цьому турі, а Фортуна була максимально близько, аби відібрати бал, зачепитися за один пункт в боротьбі із командою Т Л Т. Серія Д, Лінкос п'ятнадцять очок, Олдскул дванадцять, стільки ж і у Ванчестера, Емпайр вісім, Андердогс чотири, як і у Кицок, Рівасталь три, Чорногром нуль балів. Власне, всі зіграли, всі виконали по п'ять поєдинків відіграно у серії А, С та Д, і вже восьмий тур закінчився в серії Б. Переходимо до протистоянь, які відбувалися насамперед у форматі вісім на вісім. І відбувалися вони в суботу. Розпочнемо з Ясно Парка Ліги, де всього-навсього другий тур. Де всього-навсього другий тур. І тут було небагато поєдинків. Мего розпочали з Пандорою вісім ранку. Незручний час для Мего, але проте дуже зручний для Пандори, адже три бали відійшли саме для них, для гостей. Red Devils після е, прекрасної гольової феєрії, прекрасного початку е, в першому турі проти Медоїда е, скрутилася. Просто немає іншого синоніму. Феміді нуль шість, Богатирчук, е, Сусак е, змогли зацементувати настільки захист, аби воротареві Владиславу Гуненку було комфортно. Аристократи Медоїд один два і гол Арсена Варданяна в кінці зустрічі розставляє всі крапки над і і дарує три очки. Red Devil прекрасніший початок в першому турі, але не, не змогли вони зачепитися за чергові три бали в боротьбі проти ер ен бі. І під ер ен бі хлопці затанцювали під керівництвом Максима Лещенка, який повів до перемоги, який був безпосередньо в рамці воріт.
Пушніс New Life рахунок три шість. Цей поєдинок відбувався на клубі. Брязкало, який відзначився купою забитих голів, ще в власному активі заробив червону картку. По турнірній таблиці Феміда Пандора і Медоїд по шість очок мають у власному активі. Ця трійка розташовується на п'єдесталі. По три бали мають три команди ар ен бі, Red Devil і New Life. По одному Аристократи і Мего і Punishers та Red Devils поки що без очок. Red Devil взагалі має досить і досить тривалу серію поразок, яка рано чи пізно безпосередньо має закінчитися. Але коли вона закінчитися, має питання насправді відкрите. Поїхали по Урбан Лізі. Чайка Еверест один чотири з труднощами, з труднощами. Еверест переграє Чайку. Насправді перший тайм був, тримався рахунок один нуль на користь номінального господарів. В першому таймі був прекрасний арбітр, а далі, а далі, а далі. А далі насправді питання відкрите. Тальне Радужний, рахунок три нуль. Тальне переграє без голкіпера Гліб Чепенко, який забиває перший гол. В рамці розташовувався номінально господарів і прицільним пострілом засмутив він Новікова, Лісовика, Захарова, Запетляєва. Всі були, всі були у гравців Райдужного, але е, насправді не допомогло це. Севен Штурм три два в меншості. Червона картка Геннадія Парсіянова безпосередньо додала якоїсь позитивної емоції команді Севен. І я не про позитив в плані те, що вилучення голкіпера і якось воно не пов'язується, а в плані позитивної емоції, позитивного такого драйву, качку вперед, і в заключні просто секунди зуміли вирвати перемогу над Штурмом, хоча Севен перемагали два нуль, потім Штурм героїчно відігрався, але в заключну хвилинку, навіть секунду, забиває Севен свій третій м'яч. Єгор Заїка, який, до речі, пропускає гру, спостерігав, керував а, діями партнерів з лави для запасних, і це, можливо, десь допомогло. Міраж проти Хантерс два п'ять, різниця а, в три м'ячі була дуже бажаною для головного вболівальника команди Хантерс, батька Валентина Ящука, який підтримує сина, підтримує команди, за які виступає пан Валентин. І хлопці змогли потішити найголовнішого вболівальника. Фактор ен ге у проти Ізумруда дев'ять нуль, поєдинок на клубі, і дуже спокійно розібралися Фактор ен ге у Плитка. Віталій Шпінь подякував спонсору. Інтерв'ю можете бачити в інстаграм-аккаунті. Ну що ж, турнірна таблиця після другого е, туру. Фактор ен ге у перша сходинка шість балів, стільки ж у Евереста, вони вдвох поділяють цю позицію number one. По чотири бали Хантерс та Севен, по три очки Тальна Штурм, по одному балу дві команди, теж Радужний Ізумруд. Ну, як ви розумієте, залишилося в нас дві команди, які поки що не набрали балів. Це Чайка та Міраж.
Ну а що ж, ось такими видались ранкові поєдинки в суботу. Я хочу наголосити про поєдинки, які відбувалися на столичному стадіоні Кнуба. І це зустрічі були в рамках Сільвер та Голд Ліги. Саме розпочнемо із Сільвер, де далеко вже не другий тур, а саме восьмий тиждень. Іде квартал, мінімально поступається Пафосу. Пафос із головною вболівальницею, яка постійно підтримує, яка постійно вигукує, веде команду. Вже насправді в штабі К С Л розмовляють, що вона головний тренер а, саме гостей. Фратрум Гот, результативна нічия три три без Микити Косаківського. Здається, Гот можуть грати в футбол, можуть демонструвати прекрасний результат. Фортуна Квешесмарк три нуль рахунок, і Вадим Ткачов дуже був незадоволений діями своєї команди. А Богдан Борковський навпаки, щоправда, скандальний поєдинок, все ж таки вилучення Максима Кріта, напевно, десь мало місце, але арбітр пощадив, арбітр десь, можливо, надав якусь таку планку дозволеного вище, ніж треба. І цим теж був незадоволений Вадим Ткачов. Але це допомогло Богдану Борковському і його команді. Ангел Сіті Секюр бали поділили. Секюр, хоча й, якщо я не помиляюсь, забив, забив першим, але не втримали перевагу. А Каскад проти Пушки прекрасно зіграв Каскад. Дві команди, які перед цим туром не мали е, особливо балів у скарбничці. Е, і ці команди зіграли в заключному протистоянні в рамках Суперліги восьмого туру. І що я можу сказати, п'ять нуль Каскад просто знищив. Каскад дуже прикольно зіграв, дуже е, е, цікаво, царинний, насправді, феєрив і Корнійчук, який оформив хет-трик. Ну, найкращим був а, пан арбітр у цій зустрічі. Я думаю, всі, хто спостерігає, абсолютно погоджуються. Турнірна таблиця, турнірна таблиця до вашої уваги десь ось тут або ось тут. Є все, власне, за традицією випуска в роздягальню. І ми можемо наголосити, що Фортуна тримається в лідерах, і Фортуна буде очолювати, буде очолювати а, по закінченню восьмого туру. Ну що ж, переходимо до Голд Ліги. Альпендустрія Торнадо. Перший поєдинок два чотири. Федір Брага дуже був задоволений, як зіграли його хлопці. Декілька разів повернулися з лазарету, і а, вони зможуть в подальшому демонструвати прекрасну гру і тішити свого капітана. Еспада проти Прометея три один. Прометей поки що маючи один бал в турнірній таблиці, виборовши ще десь, десь далеко, місяців майже два тому.
Все десь на низу турнірній таблиці, але хлопці, перебуваючи в якомусь спаді, намагаються з нього вибратися абсолютно самостійно. Нівки Круїзи один чотири, все ж таки досвід бере гору над молодістю, а В'ячеслав Тригубець був незадоволений арбітром гри. Хоча й Дмитро Лебединський, який обслуговував цю зустріч, на мою суб'єктивну думку, справився з ниткою гри і відсудив майже бездоганно. Еквіті проти Турбо два нуль, це центральне протистояння. Еквіті Шаміль зміг, зміг Шаміль зібрати хлопців у такий пізній час, адже без двадцяти хвилин на восьму грали хлопці, але ще пізніше грали Апош проти Нуманції, де Нуманція просто знищує своїх супротивників. Рахунок один п'ять. Макаренко, Літовченко, двічі Горовий та Ігор Олексієнко. Ну, вся, власне, лінія атаки забиває і вся лінія атаки потрапляє під овації вельмишановного Руслана Миколайовича Миронюка. Турнірна таблиця. Еквіті перша сходинка, вісім за вісім турів, двадцять очок. Нуманція дихає прямо-прямо в спину. В них дев'ятнадцять балів і очна зустріч буде просто неймовірною. Апош чотирнадцять очок, Круїзи тринадцять, Турбо тринадцять, Торнадо дванадцять, Спада дев'ять, Альпіндустрія вісім, Нівки три, Прометей один. І щодо центральної зустрічі Еквіті проти Турбо, ще ж, звісно ж, після них грали Нуманція та Апош. Результати ви вже знаєте, бо ми вже поговорили. Е, матч теж претендував на центральний, хоча й по складу, напевно, Нуманція, знаючи склад, е, десь от четвертій та п'ятій годині тих і тих можна було вже віддавати певну перевагу Нуманції. Апош не зібрався в своєму найкращому, прям, прям топ, топ. І ніби Ковальчук був, і Світлий був, і пан Кот був один. А, можливо, до пари котів якраз таки і не вистачило. Ось такими видалися матчі суботи. Я хочу тепер зосередити вашу увагу на форматі вісім на вісім поєдинків, які відбувалися у неділю. І з Гранд Ліги розпочнемо. І ми розпочнемо поєдинком якраз таки Хортиця проти Козаки чотири три. Перший матч недільного ігрового дня. І відразу, відразу така зустріч, де Захар Чернявський на шістдесятій хвилині подарував перемогу Хортиці. Спартан та Дюш п'ятдесят шість слідом за ним очки поділили. Глибін розказував і святкувавши із Куксою весь тиждень. Переможний тиждень минулого туру. Не змогли заробити три бали із Спартаном. ЄЦФ Динамік теж нічия один один. І це на руку пану Куксі, який хоче все ж таки відсвяткувати і поговорити щодо можливого чемпіонства. Чемпіони! Чемпіони! Джар Інфініті чотири три. Поєдинок, який закінчився декількома миттєвостями Раніше і Літот забиває переможний гол. Михайло Трепак, а Олександра Цимбал вельмишановно відгукнулася на інтерв'ю, яке ви теж побачите у інстаграм-аккаунті. Фортуна Треп, ця зустріч відбуватиметься о дев'ятій десять, вона навіть ще не позаду мене, адже сьогодні дещо пізно, сьогодні дещо пізно, і в кінці відео буде маленьке звернення обов'язково до команд. Ну що ж, турнірна таблиця ще не повна, ви вже її побачите, безумовно, повною. Динамік, Джардюш сто п'ятдесят шість, Хортиця, Є Ц Ф, яких може наздогнати Треп, якщо переможе, Фортуна, яка потенційно може набрати десять балів, Козаки вісім, Спартан вісім і п'ять у Інфініті. Але це знову ж таки на цю секунду, на яку я з вами спілкуюся. Ну що ж, поїхали дещо вище за рангом, за гатунком і на черзі Суперліга. На черзі Суперліга, де вже виступають такі колективи, які довгенько грають в К С Л. Гармата п'ять нуль переграє червоних дьяволів. Ось це сенсація. Ну не на п'ять нуль ми очікували, тим паче, коли Лещенко може стати в рамку, коли був Артем Малюк і перший тайм захищав ворота, але в другому таймі вже сам Максим став на ворота, став в рамку. Діч проти М В, проти аутсайдера зіграли Діч, міцні середняки, які все ж таки намагаються зачепитися за медалі. Ярослав Шадура, який повертається після травми, забиває в дебютному ж поєдинку шість два. Дружба з Русанівкою насправді позмагалися, потягалися, потягалися характером, але Блохін, який, е, я можу сказати е, лише одне, що Блохін не тільки вдалий воротар, а ще й гарно грає в полі. Його вирішальний гол допоміг Русанівці в важкому, в дуже важкому, важкому матчі е, зіграти на всі сто і заробити максимум балів. Red Bull проти Золотого резерва один два. Золотий резерв, дублюючий склад, звісно ж, е, переграє супротивників завдяки дублю Костянтина Шевченка. А Любарт черговий раз не може ніяк дістатися до перемог. На цей раз е, каменем супротиву були тигри і тигри, продемонструвавши дійсно прекрасний футбол, вдало підготувавшись до цієї зустрічі зусиллями Владислава Писаренка та Владислава Клименка, змогли повністю переграти команду у фіолетовому. Ну що ж, до турнірних таблиць тут йде всі а, поєдинки відіграні. Русанівка топ і стоп, Золотий резерв, Гармата, Києврець, Діч і Дружба. Все дуже щільно. У Дружби одинадцять балів, а у третьої команди Гармати лише чотирнадцять. Тайгер завдяки Звитязі дев'ять, у Red Bull вісім, у Любарта три. Це три нічиїх, а І М В команда остання сходинка і два очки. Ну що ж, тепер ми до майстер-ліги, і тепер ми поговоримо а, про ці зустрічі. І тут в нас теж зіграні всі поєдинки. Один навіть відбувався у суботу. Бортничі проти Євробіса два два. І це дуже прекрасне, дуже прекрасне протистояння, де Юрій Абдулаєв в кінці е- матчу вириває один бал для номінальних гостей. Воскресенка проти Ренесанса. Вилучення голкіпера дало. Дало знаки, далося, і Ренесанс Павло а, зміг настільки вибудувати гру, що не тільки втримати переможний результат, а ще й збільшити після вилучення воротаря суперника. І Ф К Red Family один м'яч, і Ф К, забивши а, на початку зустрічі, зуміли окопатися в оборонних редутах і нічого а, зіркові гравці Red Family не змогли зробити проти масованого захисту простих пахарів, простих роботяг. Месники «Золотий резерв» один чотири. «Золотий резерв», мені здається, без проблем переграє Івана Ніколаєва. Е, Іван Ніколаєв, який намагається зібрати якомога більше висококласних футболістів. І на цей раз і в лінії нападу були всі гравці, які могли доїхати. Пан Владислав Федорчук давненько не завітав на К С Л, доїхав на цьому тижні, але не допоміг. Старт проти Ексонсофта. Родіон Кияшко на початку зустрічі був максимально сконцентрований перед грою. Розумів, що важкий поєдинок проти досвідчених, молодість проти досвіду. Пам'ятаєте, ми вже таке десь бачили в рамках матчу Круїзи і Нівки, то тоді все ж таки гору взяла, взяв досвід, а в даному конкретному протистоянні досвід поступився молоді. І турнірна таблиця, повністю турнірна таблиця. Щось мені підказує, що Старт продовжує лідирувати. Золотий резерв вісімнадцять балів, Євробіс чотирнадцять очок, І Ф К дев'ять, Аксонсофт дев'ять, Red Family дев'ять. Все дуже і дуже щільно. Ренесанс вісім, сім у Бортніч, але лише три гри у Бортничі. Насправді це таке таємні конячки майстер ліги. Месники чотири, Воскресенка три. Прем'єр-ліга. Прем'єр-ліга, і це еліта К С Л. Це те, на кого потрібно рівнятися. Це те, це ті колективи, які демонструють, що вони лідери, і вони можуть переграти, можуть навіть представляти нашу країну на міжнародних аренах, а деякі футболісти це впевнено і роблять. Отамани Зевс два нуль. Сказали б мені, хто ж переміг, і запитали цілком логічно, а два нуль означає, що по нулику з обох сторін поєдинок воротарів Качкан і Ігор Байдак змогли свою справу зробити на двісті п'ятдесят відсотків. Не пропустила жодна з команд, маючи таких майстерних гравців у нападі. Дарниця Сіті Апогей теж нічия три три. На цей раз Максим Тищенко вперше доїжджає в рамках регулярного чемпіонату за Апогей, забиває вирішальний, спасаючий. Максим Тищенко був тим самим рятувальним колом для Апогею. Корплексу ФАМ. Корплекс переграє своїх супротивників Коли я відходив е, до вас, рахунок був шість два. Як закінчили, ви дізнаєте вже з сайту і із турнірної таблиці. Бір Фекторі, Агарт та Яр проти Альянсу грають. Ось тут два два Альянс проти Агарт, е, Альянс проти е, Яру, даруйте, а Бір Фекторі проти Агарту на дальній половинці. Тож турнірну таблицю повну ви бачитимете ось тут. Я думаю, ви розумієте, що в лідерах Зевс, Отамани, Корплекс, Агарти — це всі команди топ, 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 топ рівню. І взагалом, загалом дуже і дуже цікавий. Цікавий розіграш усіх ліг. Ви бачите максимально щільні результати, максимально. Концентрація ще трішечки, ще п'ять тижнів нам залишається на відкритому повітрі. Безумовно, буде, е, буде дуже холодно. Буде дуже холодно, ви вже бачите, спочатку я був е, без жилетки, лише в кофті, зараз вже і в жилетці, і в шапці. Е, не мерзніть, не мерзніть, грайте в футбол, рухайтесь якнайшвидше. І безпосередньо грайте, доїжджайте. І моє маленьке звернення до команд. Хлопці, давайте бути трішечки гнучкішими. Я розумію, я розумію, але трапляються деякі ситуації, коли остання гра починається о дев'ятій. Ми всі прекрасно розуміємо, в який час ми живемо, але, будь ласка, є слоти в суботу, тих, хто хоче грати в неділю, грати в суботу, можливо, якісь пари. Звісно, звісно, хтось не може з об'єктивних причин, хтось не може, бо просто, бо просто не може. Але давайте йти один одному на поступки. Моє маленьке таке звернення до команди. Хлопці, пам'ятайте завжди, що саме <laughs> ваш клуб може опинитися і зіграти о дев'ятій. Для деяких це не має проблем, а для деяких є проблеми. І ви можете допомогти і нам, і вам, і собі, і будь-кому. А загалом просто любіть ка ес ел, грайте в футбол, насолоджуйтесь ним, тримайтесь позитивної хвилі, доїжджайте сюди, е, суперечте зі мною, суперечте з арбітрами, отримайте емоції, віддавайте емоції перед робочим тижнем. Одним словом, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь перебуванням тут, наскільки це можливо. Ми для того все робимо, аби ви по-справжньому, ну якось хоча б відпочили ці шістдесят хвилин на футбольному полі і по п'ятнадцять хвилин до та після гри. З вами був, як завжди, Мамчур Роман, і це восьмий випуск в роздягальню зі мною. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Я дуже радий, я дуже радий, що ви з нами, що ви е, спостерігаєте за цією рубрикою, за те, що е, ви її, можливо, десь обмусолюєте, що я сказав, що не сказав. Дуже вам дякую. Традиційне серденько для вас і побачимось вже наступного тижня.